Всім привіт! Ви на каналі Сардінін Шоу. Сьогодні я вперше граю в Roblox. Та в Roblox. Дивіться, в мене отакий упоротий от скін. Окей, не буду тягнути кота за хвіст, ми погнали ті. Так от, я вже знайшов те, що мені треба. Дивіться, це називається Easy Obby. От як ви бачите. І Easy Obby — це така простенька гра для новачків, які тільки зайшли в Roblox. Так от, я вже навчився керувати. Треба керувати WASD, щоб рухатись. А щоб пригати ось так от, треба натиснути на пробіл. Roblox, ну це така там гра, і там, де є багато різних ігор таких. А, я зараз впаду, походу. Ну да. От для мене ця фігня найважче справді. Я взагалі не розбираюсь, як тут все робити, бо я завжди. Ой, я ж ніколи не грав на Roblox. Ну, якось тут незрозуміло. Я не знаю, що тут робити. Може, ось так розвернути треба, а воно все одно так. Ну, ладно, я тоді ось це от месиво пройду за кадром. Ладно. Що ж, це сталося. Нарешті я зробив це. Можна попригати, щоб відсвяткувати. Гаразд, я, мабуть, не буду просто ось так стояти на місці, тут треба рухатись. Але не треба стрибати. Класно вообще. Ну, але це хоча б розроблю. Так, я тут розумію, тут просто треба правильні блоки вибирати. Ну, гаразд, мені це подобається. О, моє улюблене. Ось такий от справжній паркур. Це як на мотузці ти проходиш. Так, о, да. Так, покажу зараз свій скіл. Блін, це приниження. Гаразд. А що якщо так? О, <laughs> нова читерська тактика. Користуйтесь. Так, я тут розумію, тут можна просто ось так прострибати. Ну, це не важко. <laughs> Дуже цікава гра Roblox. Дуже цікава гра. О, ну йомаю, ну дайте вже щось поважче, поцікавіше.
Як от, наприклад.
Не сказав би прям, що це так цікаво, але наступне щось непогане. Що? Чаво? <laughs> Так, як мені встати? Може, стрибнути? Так, стрибнути. Ага, ось наша перша перешкода.
Клас. Та-дам. Так, я тут стою, стою, не знаю, що робити. Так я не перестрибнув <laughs> через цю дебільну перешкоду. Як важко просто. Так, я забув, як керувати, йомаю. Так. Так. Цікаво, можна взяти і нажати Shift і прискоритись? А, ні. Дуля мені з маком. Ну, а тут вже поважче ніби. Зараз я точно не здохну. Ну, реально, мені подобається гра, розумію, чому вона така популярна. І це тільки перша серія летсплею. Боже, там далі така нудотина буде, що я її всю за кадром пройду. О боже, я нарешті це знайшов. Дивіться, правила такі. От, типу, ти вибираєш правильний блок. Завжди рандомно, шанс 50 на 50. Ну, я не знаю, який вибрати. Ну, давайте я виберу ось такий фіолетовий. Та ладно, ну, друге, мабуть, точно. Блін, я доторкнувся. Неприємно, дратує це, але буває. Гаразд. Спробую ще. Та йо-моє, ну чого ти нормально не цей? Ну, тепер, думаю, це. Ну, блін, я тепер неправильно вибрав. Бачите, отакі правила. Значить, обираємо це. Ну і тут точно з права. Ну, йо-моє, як мене ця штука бісить. Так от. О, бро, дякую, що підказав мені, я ж не можу це зрозуміти. Так. Ага. Я так бачу, тут тільки на одну людину, щоб, типу, воно пропадає ось так. Ну, виглядає доволі дивно, але прикольно. Так, що це? Це просто траса, яка змінює свій колір. Як цікаво, просто капець. Ну, і не забудьте також переходити в мій телеграм-канал, посилання на нього в описі, як завжди. Ага, я так розумію, ось тут треба нажати в таймінг, хотів я сказати. Ну, зараз буде кіберспорт. Б, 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 Б. Так, ну, я тащу. Ота горочка. Алло. Чого я не хочу кататись? <laughs> Просто сиджу і я не можу поїхати на цій гірці. Ні, ну я не знаю, що робити. Ну тут зістрибнути, я так бачу, треба.
Боже. Дивіться, як це зломано виглядає. Чисто першокласники на гірку ось так от знизу вверх піднімаються. Оце я. О Боже, як це виглядає дивно. Ну, так, я вже бачу, ніби це закінчується. Ага, я так розумію, он там, що типу ось так з'їжджав і потім ось сюди приземлився. А щоб не улітав он туди от. Бля. Та ну так от. Ну, я тут стою при гаю. Roblox, ти издеваешься наді мною? Ну, тільки тебе скачав, що сразу так жорстоко наді мною поводитись? Підписуйтесь на канал, не знаю, що сказати. Так. Опс, обережненько. Хорошо, хорошо. Так, обережно. Ну і так от. Відео на каналі моєму виходить майже щодня. Тому, коротше, підписуйтесь. Ага, це вже ніби поважче. Але в мене є супер читерська тактика. <laughs> Ага, ну тут ось так просто. Бем, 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 бем. Ага. Уи, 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 уи. Йо-моє, ну що тут така нудота? Я розумію, що це для новачків, але. Капець, ну тут вже треба стрибати. Окей. Коротше, попередження. Поки я ось тут все проходжу, ось цю нудотину, скажу, що 10 днів відео не буде, а саме з 13 серпня, бо я їду в табір. Ага, що це? Ну, з 13 до 23 вийде, відео вийде 24-го, типу, чого я пропав, що я там був. Так, бень. Угу. <laughs> Прям в центр. Ну, гаразд. Я прикриваю сам ось ці блоки. Блін, не знаю, що. Данило Сліпий, прізвисько в садочку було. Данило Сліпенький, нове прозвисько. Бем, бем, бем. Я ж не знаю, треба вже якийсь обхід робити, як ось це, от, наприклад. Обхід, надійна тактика. <laughs> <laughs> Боже, я на фон музичку таку підставив. Типу, кубики флексять під музичку, а мені зараз не до флекса, бо я маю зробити цікаве відео на 10 хвилин. Це доволі важко для ютубера. Ну, а от тут просто стрибаємо, я там ледь не здох. Ага, читерська тактика. Якщо будете проходити ось це Easy Obby, то користуйтесь. Нудотина яка просто, ну, нудьга. Я не знаю. Дайте ще щось цікавіше. Чекай. Там така нудота, я її за кадром пройду. Це просто капець. Ага, капець. Я просто пройшов он тут нудотину, он тут. Капець. І от ось це найцікавіше. Ну, тепер я думаю, що червоне — це правильний блок. Ну, окей. Значить, правильний блок Ой, де я? Так, правильний блок жовтий. Жовтий. Ну, далі точно зелений, я впевнений. Ну, а далі, напевно, Ота. І далі фіолетовий, я впевнений. <laughs> Та як? Як? О. А ось це от просто красива штука. Ілюзія така. О Боже, далі там така нудота знову, що я її всю за кадром пройду. Я не можу, не хочу робити відео з нудним. Угу. Значить, тут знову цікавинка. Я бачу тут, що буде зараз дуже цікаво. Бец, бец, бец. Прикольно, я здох. Бац, бац. Блін, в таймінг хотів. Ну, але треба прям в таймінг, в таймінг, щоб зловити. Бац, бац. Ну, йо-моє, я тільки вперше граю в Roblox, йо-моє. Ну, Roblox мені дуже подобається. Бац, бац, бац. Я лягушка. Тут ми знову пригаємо. Лягушка 2. Ага. І тут ми спуска. Що? Сам не розумію, що то було. Я так розумію, тут просто треба спускатися. А тут обходимо в обхід. Ні, ну далі там так нудно все, я за кадром пройду. Ду-ду-ду. А, так от. Я вже дуже багато всього пройшов. Так от, всім вибачайте, я сам втомився вже грати. Ну що ж, і всім.